Вітаю вас на огляді даної гри, яка розробляється лише п'ять місяців, тому вона знаходиться на стадії до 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 альфи. Можливі збої та зміни. Також пишуть розробники, ми справді вражені вашою підтримкою, наша команда розробників з двох осіб робить усе можливе, щоб створити найкращий рухливий шутер, на який ви чекали роками. Ну, вдвох це буде складно зробити, але добре. Думаю, в них це обов'язково вийде. Так, є варіанти. А, це типу по складності, це рівень складності. Давайте середній беремо. Так, туторіал, да, next. Угу, у нас є сковження, ми можемо по стіні також сковзити, виявляється. У нас є гачок, суперстрибок, це вже якийсь Apex у нас Legend. А, це все? Швидке навчання. Ой, а можна якось зайти без мороки? Створити обліковий запис або, або увійти. Ви граєте цю гру вперше, якщо так, натисніть «Створити обліковий запис», якщо ви вже грали раніше, натисніть «Увійти». Ну, створити новий. Сподіваюся, не перекрити на якісь там сайти і тому подібне. Так, є налаштування, я б музику вимкнути, вона вже трошки мені full screen, по-перше. По-друге, музику вже трошки можна було прибрати вже, вона трішки заважає нам. Плюс зробили full screen для кращої комфортної гри. Так. А, то це типу ми все вже створили собі аккаунт. Тоді play. Створити матч. Ну, джин матча сумніваюся, що ми зможемо щось знайти. Є сім гравців. Прикольно, можливо, тут розробники грають і ми зараз з ними побігаємо трохи. Ну, або ж це ті люди, які також, як і я, отримали змогу потестити дану цяцьку. Супер, що є ще якісь гравці, помимо нас. Так, оглядати ігри набагато цікавіше, ніж просто гратися самому вбиваючи мобів. Тому це дуже круто. Ага, нас не вийшло під'єднатися. Чому?
Ну, у мене з'єднання є з інтернетом, в чому тоді проблема? Ну, давайте ще раз спробуємо приєднатися до їхнього хосту. Ось п'ять чоловік. І створимо свій, але чи буде сенс там, там бігати самому? О, ніби є якийсь прогрес. Я взяв би щось, ого, тут не зрозуміло, що тут по зброї в них. Нехай буде оце щось. Ммм. Класно вони придумали. У мене встигли з'явитися, як ми вже загинули. Я не розумію, де вони. А вони тут з якимись дробовиками бігають. Давайте ми тоді спробуємо. Я не знаю, як я його вбив. Як вони ці зацепи ще роблять по стінам. Чи він сам чіпляється, не з... Граната, на яку ножі кидається. А, стоп, а якого я кольору? Я помаранчевий чи я синій? То я так розумію, типу як дві команди йде воно, чи що? Забрали його. Супер. Щось я бачу двох різних персонажів. Щоб зрозуміти, де вони стріляють, це було б взагалі супер. За... Така пушечка ще мала. Асіст. Ну мені поки оця подобається пушка. Є. Хто там закинув хаєшку, да? Де він цей ППшку так добре стріляє? Або в мене дробовик. Ну дробовик поки непогано теж, в принципі, накидає. Ох, вони тут прям навчились вже вони стіни дуже сильно використовувати, як я зрозумів. Вони прям по них літають. На яку крючок у мене є? Опа. Знайшов, побачив. Вони, напевно, без носкопа стріляють, є таке враження.
Щось він не чіпляється, цей крючок. Ага. Є контакт. Одного знайшли. Патрони закінчаться дуже швидко. Що вона по другій пушці? Хтось до мене застрибує. Що там мені почулось? Є. Ми знайшли дуже хорошу позицію. Нас тепер намагаються закидати. З усіх можливих пушок. І. Що мене викинуло? Network. Ну щось типу тут є з підключенням якась проблемка. Ага, взагалі немає гравців. Чи можливо, якщо хост виходить, то зникає і сервер? Ну, також дивна якась система, якщо так це працює. Так, нам треба бігти нагору, там на горі хороша позиція. Прям дуже комфортна. А, то тут вони всі один проти одного, тільки я не розумію, чому ті стоїть помаранчевий, а тім стоїть таким. Окей, погнали шукати. <laughs> Оце я натупив, <laughs> півдня щось там тинявся в одному місці, не зрозуміло де. Ну тут прям розруха йде повністю. Ага, я так розумію, це типу вони ультра-супер-кібер спортсмени. Є контакт, двох забрав.
Так, чудово. А де вони ще тут? Є контакт, забрали. Це він типу намагається мене, мене поцілити? Блін, хтось мене вже з іншого боку зніс. Хіба тут не треба бити самого сильного? Ой, патрони. Є контакт. Спіймав його все ж таки. Угу, пішов ти в дупцю. Ну тут поки багато недороблених моментів. Хоча, в принципі, грається вона приємно. То, як мінімум, дуже приємно. А, типу я викликаю костюма цілого. Титана якогось. Тоді я починаю грати за титана. Щось тут нікого не бачу. Є контакт. Ой, перезарядка, sorry. Дайте заховатись. Ох, він довго перезаряджається. Є, ще одну забрав. Та вони там бігають. Якийсь АФК парубок стояв. А ну покажись.
Ну вони ж так між будинками непогано таки літають. Я не знаю, як я ще досі живий бігаю. Це прям диво. Правда, ця перезарядка, вона прям вона дуже довга. Прям космічно довга. Серйозно, мене розбили. Хм, що там? Мимо, братик. Ага, там у нас ще є пацюк. Не, не вийшло десь проскочити. Йо, як я вижив, я не знаю проти нього. Я десь застряв. <laughs> Я застряв в текстурах біля стіни десь. А що в нього за зброя? Як вони можуть її змінювати? Поняв. Чому я можу, наприклад, цю емочку взяти собі? Чи як тут зброя міняється? Дробовик, наприклад. Е... Ну, от таке щось взяти, допустимо. Замість крука. А тут ще щось є, якісь приколи? Ну, давайте подивимось. Ох, воно добряче шмаляє, правда, тільки два вистріли і все. Ще я собі другим обрав. Ой, фігню якусь я собі обрав. Вона мені не подобається, ця зброя.
А, ще гачок не готовий. Ні, я це поміняю. Мені подобалось те, що в мене було перед цим. Дробовик непогано шмаляв. Плюс папешку треба на щось замінити. Давайте це спробуємо. О, він впав? Один. Тепер я тут не застряв в текстурах <laughs> через це. А як тепер мені вийти? Ми застряли. А, там тип такий, такий же ж самий, як і я, ну. Ми застряли в будівлі. Це був поганий призив. Прям дуже поганий. А як він вирвався? Ой, що в мене зброя помінялась? Я другу пушку не змінив? Мене це лайно. Я можу якось тут змінити свою зброю? Да, зброя міняється. Чудово. О, я на... А, тут можна на це ж вилітати. На текстурку. Це лайфхак такий. Сподіваюсь, мене... Ага. <laughs> У мене не ця пукалка одновистрільна, ні одновистрільна. Треба її поміняти буде. Бо вона мені зовсім не подобається. Давайте оце візьмемо, глянемо, що це таке. Сім куль. З пістоля стріляти? Угу, він вже там мене побачив <laughs> дуже швидко. Так, ми десь в будівлі застряли.
Поняв, прийняв, питань нема. Так, беремо якогось пістоля цього. Я би я хотів би снайперку якусь би спробувати проюзати. Як тут снайпа взагалі працює? Не встиг. Так, окей, дробовиками тут уже перевірили. Я хочу глянути. Окей, базука, все снайперка є. І така є. Тільки на снайперку не дуже схоже. А якщо тут, то обрати щось, я не знаю. Давайте ще пульс якось оберемо, протестуємо. А, я це, напевно, вже брав. Я можу аж туди залізти. І схитрувати. Є контакт? Да, тут вони прям літають вище неба. А його вже знищили, не встиг по ньому влучити навіть. Блін. Кулі. Знову кулі. Знайшли мене. Ну окей, ця снайпа прикольна, давайте ще цю глянемо. А по зброї тут я не знаю. Щось воно якесь мені одноманітне, в принципі. Що та, що та. One shot, one kill. Ну, fuck just kill. Ой, я міг перезвати цього класного тип. Фіга ся, вони всі в стрибку просто летять. Ага, ну да, тут снайпою важко дуже влучати.
Не вдалося. Я тут ще не робить перезарядочку. Я думаю, якщо вони гарно оптимізують, пропрацюють, ще багато різних механік, тому що, в принципі, виглядає дуже вже іграбельно. Як для п'яти чоловік, які над нею працювали. Ой-ой-ой. Там такий, напевно, снайперюка, як і я. Ні, та попередня пушка була поцікавіша, в неї було три вистріли стабільні. Тут просто ця перезарядка, вона відволікає, тут вона забирає дуже багато часу. Да, ця була покруче, де там снайпа. О, давайте ер пе ге візьмемо. Перевіримо, як ця малишка працює. А, погано малишка ця працює. Воно поки долетить до супротивника. Плюс перезарядка півдня ще. Да, вона мені не подобається. В реалізації щось не дуже складно. Нереально. <laughs> Прикольно, тут тип десь завис. Катався. Ага, тут ще треба траєкторію підбирати, щоб до нього долетіло точно. Є, долетіло. Давай, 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 кулі завершились. А де він хілку взяв? Чи воно саме хиляється? Так, давай перезарядочку. Вицілюємо. А, майже. Закидаємо братику подарунок. Уходим, не встиг. Ох, я щось таке запустив кудись в небо. Де він дівся? Ага. Ох йой. Чи прям біля нього вистрілив і не влучив. От халепа.
Так, хтось його розмотав. Так, ну окей, <laughs> добре, я ніби вже й награвся, тому давайте в головне меню. В принципі, сенс зрозумілий, я думаю, тут мапи у них не змінюються. Давайте глянемо це приєднатися до матчу. Ну, це так розумію, це просто імена людей. І ті, хто граються. Ну, такий коротенький огляд на цю гру завершено. Дякую за перегляд.